Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Станом на сьогодні, станом на сімнадцяту годину вже маємо е, перемир'я. Яке воно, яким ви його, ви його побачили?
Ви знаєте, от коли ми з вами вчора в прямому ефірі прямо почули новину, що Путін оголосив, мої перші думки, які я озвучив буквально там за хвилину, от я хочу це вирізати і прямо от як завершиться опівночі розмістити все, як говорилося, так воно фактично йде. Тобто пропагандистський наратив дійсно працює на Захід, причому ми це побачили по низці заголовків. Особливо у нас, з нашої сторони, ну, було послаблення десь перші три-три з половиною години. Далі ми вирівняли ситуацію, і там і з Європи сигнали були дуже обережні, навіть зі Сполучених Штатів взяти коментар того ж республіканця Джо Вілсона, для прикладу, який, до речі, подав законопроект по ленд-лізу. Ну, але тим не менш, що стосується безпосередньо, по факту на землі, я навіть зранку аналізував, згадував для себе активність в попередні місяці, яка була на фронті. Вона ж навіть була певна кореляція. Коли були умовно вихідні дні, то у нас активність на фронті падала. У нас навіть були дні там безшахедні, безракетні. Це теж було. Але навіть активність зараз, вона більша, ніж, наприклад, в окремі дні лютого місяця, як виявилось. Хоча в лютому не було ніякого перемир'я. Плюс ми вже переживали, наприклад, так зване різдвяне перемир'я. Не в цьому році, раніше, але воно по факту йде абсолютно по тому самому сценарію. Тобто логіка тут радше військова для посилення позиції конкретно своєї армії, а далі тут ще й пропагандистська, додатково конкретний пас Трампу, що дійсно віра Трампа нібито в миротворчість Путіна, вона має нібито підґрунтя. Ну, але по факту ми розуміємо, що все зараз направлене на те, аби вже в Лондоні а, далі тиснути на Україну, а, тиснути, щоб ми прийняли тему і по територіальним а, питанням. До речі, тиск зараз, очевидно, здійснюється і на Сполучені Штати. Я не здивуюсь, якщо дійсно Путін спробує оце великоднє перемир'я, а все ж таки ну, подати як, як з чим же його так порівняти, як, ну, фактично така наживка. Наживка для того, щоб Штати все ж таки прийняли рішення, наприклад, по кримській тематиці. Бо ми чули вже, що Штати там розглядають можливість не лише як результат завершення війни, а просто підтримати тему зупинки вогню, відповідно перемир'я, там визнавати російським Кримський півострів. Я взагалі вважаю, що це повністю абсурдна ідея і вона наламає дуже-дуже багато дровиняк і в міжнародному праві, і загалом. Ну, але тим не менш, очевидно, що е, тут Сполучені Штати бачать для себе можливості для прийняття такого рішення. І хотілося б, щоб вони такого рішення все-таки не прийняли. Бо я думаю, що це потім і їм буде проблематично. Я не здивуюсь, що це може і по Алясці потім підняти питання, що давайте де, де завоюємо продаж Аляски всередині дев'ятнадцятого сторіччя, там росіяни ж все кажуть, що у них немає кордонів. Ну, тим не менш. А логіка тут цілком зрозуміла, що, в принципі, Путін отримав часткові позитивні для себе результати від перемир'я, але водночас загнав себе у пастку. А пастка ця полягає в тому, що все ж таки десь після дев'ятої години вечора вчора, коли була озвучена позиція президента Зеленського, що та які тридцять годин, давайте вже тридцять днів, бо лише так можна дійсно дати шанс для миру. Це абсолютно коректний меседж, який, в принципі, підтримується на Заході і демонструє, що якщо вже сказав А, ну треба вже тоді Б казати, і в цій ситуації а, не займатися піар-акціями, а дійсно робити кроки до деескалації. І отут, я думаю, у Путіна а, будуть великі-великі питання, оскільки, повертаючись до вашого першого а, блоку, а, все ж таки він хоче досягти військових успіхів передусім зараз в короткостроковій перспективі, що стосується Курщини та Білгородської області.
Угу.
До речі, зверну увагу, що Путін то не оголосив перемир'я саме в цих зонах, хоча навіть російські воєнкори і російські пабліки, і навіть е, відповідно Міністерство агресії Російської Федерації, вони всі вже вважають, що а, ситуація на прикордонні е, Російської Федерації безпосередньо у них, це теж вже є елементами е, загальної там С В О. Е, і все вже це подається. Тобто навіть сам Путін де-факто не оголосив е, цього е, загального перемир'я, тому що окрім, відповідно, Курщини, окрім Білгородщини. І навіть вони робили на це наголос.
Угу. Е, ну, от знаєте, що ще привернуло мою увагу, це формат, як Путін це подав. Тобто це не сказав там якийсь е, воєначальник, якийсь там, умовно кажучи, командир. Це сказав Путін своїм ротом і не просто сказав, а давайте там, це не було розмито. Це було достатньо конкретно. Я наказую припинити вогонь. Е, військові російські вогонь не припинили. Це що ж виходить? Ослушались наказа Верховного главнокомандуючого Путіна.
Е, ну, з одного, з одного боку, така цікава історія з провокацією у нас виходить, що ну, Росії вірити не можна, вони кажуть одне, роблять інше, але це якось і грає в даному контексті проти Путіна, а вони в такі ігри грати ну не дуже люблять. Якщо вже Путін сказав, то їм радше ну послухатися. А коли він каже одне, а по факту е, вони просто на місцях кажуть, та ну його нафіг, зараз позицію втратимо, давайте відстрілюватись, давайте атакувати, що він там типу каже, то це вже ну де, де-факто так чи інакше певна втрата контролю над своїми ж цими головорізами.
Ну, передусім у мене в голові згадується відомий мем з другим президентом України Леонідом Кучмою, що це ж було вже. І це було буквально в минулому місяці, коли Трамп поговорив телефоном із Путіним, і Путін знову ж таки сам дає наказ військовим е, забезпечити енергетичне перемир'я. Результат енергетичного перемир'я ну, ми бачили потім, це понад тридцять ударів по наших енергетичних об'єктах. Але ви абсолютно правильно вказуєте, що, можливо, все ж таки є і певна неслухняність з боку військової машини, безпосередньо верховного головнокомандуючого. Як на мене, як на мене, ми в такій ситуації, ну, з однієї сторони, звичайно, ми можемо казати, що це гра Путіна, що він знову ж таки намагається е, одразу менеджерити декілька там паралельних процесів, дав сигнал на Захід, паралельно хоче досягти військових результатів. А можливо, ситуація трохи інакша. А можливо, ми в цій ситуації бачимо реально конфлікт між Путіним як особистістю та Путіним е, такого колективного формату. Тобто ми ж розуміємо, що Путін, так, є там культ особистості, культ особи, є автократичний режим, але ж є групи впливу. І є групи впливу, які дійсно хочуть хоча б завершення активної фази війни, бо вони розуміють, що на них тисне економічна ситуація, ті ж самі санкції, і все валиться, вся економіка валиться. Але є ж група там спецслужбівців е, чи військових, які зараз набагато більше заробляють на темі В П К. Бо все перебудовано зараз в Росії саме на подальше стимулювання військово-промислового комплексу, їхньої оборонки. І я не здивуюсь, якщо дійсно в певних моментах, попри реальні заяви Путіна, у нього немає стовідсоткового контролю безпосередньо над своєю армією. І це дуже і дуже катастрофічна ситуація, згадуючи, що у кого найбільший в світі ядерний арсенал, в кого є ніби ця червона кнопка і все інше.
А чи є тоді питання, чи є у Путіна зараз цей контроль? Бо якщо він не може забезпечити навіть на Великдень режим перемир'я, то тоді виникають питання. І його ж можна було організувати адекватно, не випускати знову Небензю, казати, що це неможливо. Неможливо просто режим припинення вогню. Це ж було сказано, де? На найвищому майданчику в світі, на, відповідно, там, після там, засідання ООН, після закритого засідання Радбезу. І ніхто ж не тягнув Небензю, відповідно, за язика. Це ж цілком зрозуміла риторика, наративи, які спеціально генеровані Міністерством закордонних справ Р Ф. І в цій ситуації це якраз і показує, що е, дійсно зупинити війну, я думаю, і Путін е, тепер, ну, йому буде це важко. Важко зробити, навіть якщо і сам захоче. Це якраз показує, що, ну, загалом путінізм в Росії як явище переходить на іншу стадію. І це дійсно це проблема, це проблема для світу, і це проблема для Трампа, який думає, що виключно на особистісних відносинах безпосередньо з російським диктатором він зможе все. Е, бо, ну, виходить, очевидно, що не все. Виходить, що Путін просто не може дотриматись е, слова даного кулуарно і не може дотриматись цього слова даного публічно. Чи, можливо, якісь є ще інші варіанти. Тут е, можливі абсолютно різні версії, але факт лишається фактом. А накази Путіна не виконуються на сто відсотків.
А взагалі-то, от, як ви гадаєте, що змотивувало Путіна до цього перемир'я? Так чи інакше, яке б воно е, таке кострубате не було, воно, ну, умовно кажучи, худо-бідно відбулося і відбулося е, вперше за період повномасштабного вторгнення такого роду е, саме реалізація, так, така постановка питання. Е, це, ну, серйозний сув, в тому числі і який допомагає Путіну промоніторити, як будуть ставитися до умовно різкого закінчення і всередині суспільства, і ті ж військові, які по деякою мірою не контрольовані. Але яка основна мотивація Путіна? Це, це що? Це домовленості з Трампом, з яким він домовляється постійно, тягне його, тягне, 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 і Трамп вже його каже, ну, слухай, чувак, є дедлайн, давай, вже, ну, некрасиво торгуватися стільки. І він, типу, ну окей, давайте зробимо це перемир'я, тепер м'яч на боці України, нехай, типу, Україна вирішує, хоче вона на, на мир іти чи не хоче. І тут мені сподобалося дуже, що наш президент одразу перекинув цей м'яч назад, сказавши, що, ну, Україна то взагалі вже давно це задекларувала, і що таке один день, давайте тридцять. І виходить, той м'яч, який він буцнув на нашу сторону, опинився тепер на його стороні, і тепер знову він в тій же позиції, в якій по факту був до того, як зводив це перемир'я.
Так, але ж знову ж таки, як далі діє російська пропаганда, вони е, намагаються нас звинуватити в провокаціях, ну, наприклад, Донецьк, е, вони намагаються показати, що це ми порушуємо е, режим припинення вогню. Е, тобто готують чергову альтернативну реальність. Е, те, що ми вже бачили, абсолютно нативні кроки з боку російської пропаганди. Але навіщо це було Путіну? А я думаю, все ж таки Путін намагається якраз через безпосередньо контакт з Трампом прорвати, ну хоча б напівізоляцію, в якій він знаходиться, так чи інакше, маючи, не маючи успіх по українському треку, але Путіну важливо зберегти зв'язок безпосередньо з Вашингтоном. А тому що це повертає так чи інакше Росію в вищу лігу геополітики. Бо є низка питань від Китаю до Ірану, від Африки до Арктики. Ну, дійсно, дуже багато нюансів. Ну, все ж таки, хоча Росія і незаконно займає місце постійного члена Радбезу ООН, але ж Росія там знаходиться. Ну, і, відповідно, і таких е, нюансів багато. Тобто Путіну так чи інакше йому треба отримати оцей пуш до е, виходу із напівізоляції. Йому потрібна певна геополітична е, сатисфакція і те, що е, він хоче показати вже для історії, що нібито він був правий. І в цьому дійсно найбільш проблема нинішньої ситуації, тому що навіть викидаючи тему України з двосторонніх американо-російських відносин, е, ті ж самі Сполучені Штати, ну, як на мене, зроблять фатальну помилку, бо так чи інакше це просто буде демонстрація, що, ну, об'єктивно є право сили, але сила права, скільки про неї не розказували, як би її не експортували цю західну демократію в різні частини світу, ну, вона просто не працює. Тобто покажуть, що в перспективі от є там результат, та, він може розтягнутися на десять, п'ятнадцять, двадцять років, але автократії а, в такій ситуації, ну що, вони виграють і демократичні країни, ну і загалом а, Захід як такий. Ну, я думаю, що це був би неправильний сигнал. Ну, а Путін, ну, знову ж таки, він усвідомлює, йому скільки там, сімдесят два роки, так чи інакше він е, не хоче лишитися в історії однозначно е, вбивцею, однозначно е, таким диктатором кривавим. Йому потрібно зараз е, додаткові параметри якраз співпраці, які його виведуть назад е, якраз оцю вищу лігу. Ну, він над цим активно працює.
Угу. Е, питання щодо пролонгації перемир'я, бо коли Путін це оголошував, там була така позиція, що е, ми продов... будемо це, типу, розглядати продовження е, по факту того, як подивимося, як воно, типу, спрацювало все це. Е, ну, Вочевидь, є аргументи, є зачіпки для того, аби він сказав ні. Е, перемир'я не спрацювало, українська сторона порушила і бла-бла-бла далі по тексту. Але є і, мені здається, реальність така, де він вийде і скаже, ну дивіться, обмін полоненими відбувся, зараз відбудеться ще, а ми взагалі-то плануємо всіх на всіх, це вже позитивний, типу, а-ля сигнал, переговорний трек, а там ще щось Трамп вийде, скаже, таке приємне, дуже хороше. І Путін такий скаже, що в цілому ми побачили, типу, що ознаки закінчення, чи те, що можна, типу, йти до цього закінчення. Ну, якось так це може сформуватися, тому що, е, зауважу, в тому, що він сказав вчора, е, підкреслю це ще раз, він е, зазначив можливість цієї пролонгації цього перемир'я.
Зверну увагу, що е, за декілька днів до цього, коли аналізували результативність так званого енергетичного перемир'я, яке за версією росіян завершилось сімнадцятого квітня, то що там говорив Пєсков? Що, ну, знову ж таки, покладав на Україну там купу абсолютно там фейкових нападів, що там у росіян багато що погоріло в енергетиці. Ну, ми це бачили неодноразово. Але після цього, знову ж таки, Путін іде дійсно на крок публічний щодо великоднього перемир'я, повного. То от дійсно тут логіка може бути різна, застосована з тієї точки зору, що а, Путін же ж, а, зверніть увагу, і Путін, і Лавров, багато їхніх спікерів, вони постійно зараз говорять, що треба усунути першопричини війни. А першопричини вони в кожному меседжі вкладають свої. І за необхідності застосують інший меседж-пак. А зараз цілком вони можуть, ну, наприклад, використати тему, що а, розширення там НАТО на схід, от же ж Келлог говорить, що о, там України в НАТО не буде. А чи Трамп же ж про це говорить? Це є вирішенням там першопричин війни, ну, в розумінні російської пропаганди. З однієї сторони, так вони це можуть пояснити. А якщо їм не сподобається якийсь кулуарний результат перемовин, вони скажуть, а де без'ядерний статус, офіційно зафіксований в законодавстві, а де нейтральний статус, офіційно там е- занесений в Конституцію України, а де демілітаризація нашої держави, ну і так далі, і тому подібне. А, а що стосується демілітаризації, якщо їм сподобаються там кулуарні перемовини, їхній результат, вони вважатимуть його для себе м, компромісним, то скажуть, та вже давно там українська армія знищена ще там в квітні двадцять другого року, а все інше це взагалі найманці війська НАТО борються там на території України. Тобто все буде абсолютно підлаштовуватись під реальні результати цих кулуарних перемовин. І я думаю, що дійсно і конструкція подальша, і хід справ буде програмуватись вже на наступному тижні. Тому що подій дійсно багато. Це і Лондон, це і, очевидно, зустріч знову Віткофа з чи Путіним, чи там представниками Путіна. Можливо, ще будуть зустрічі. Побачимо. Ну, і, ну, звичайно, тема угоди по мінералах. Все воно разом іде в скопі, і цілком зрозуміло, що далі вже саму пропаганду будуть підлаштовувати. Можуть і е, повністю пояснити, чому війна має продовжуватись, е, покладаючи, звичайно, всю вину на Україну, і чому війна буде завершуватись, нібито, що всі цілі е, так званої С В О виконані.